магніку для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу Трамп відкритий до тристороннього саміту з Путіним та Зеленським. Але зараз Білий Дім планує двосторонню зустріч на прохання Путіна. Про це пише Ройтерас із посланням на джерела. І Трамп підтвердив, що такий саміт відбудеться у нинішній ситуації. Запрошення президента України Володимира Зеленського на зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним на Алясці. Чи було б? Найкращим рішенням, тому що про це заявив віце премєр міністр міністр національної оборони Польщі Владислав косіняк Камеш. І чи взагалі може бути присутній президент України, чи готується, на вашу думку Трамп і Путін поставити Зеленського перед доконаним фактом після зустрічі на Алясці, та ймовірно яким і ваші підсумки аналізу того, що зараз взагалі відбувається, і що може відбутися? Ну, давайте почнемо з кінця, що відбувається. Відбувається непослідовність. Оскільки 8 число вже пройшло, і воно давно вже пройшло, а санкції немає, про які говорив Трамп, це нелогічно і це несправедливо, тому що на, станом на восьме серпня жодних вимог Трампа не було виконано, тому я вважаю, що це велика помилка, що, хоча б всі санкції були не введені, да це дуже велика помилка. Звісно, коли я малював сценарії того, що відбу... може відбутися з санкціями в першу чергу, то це був найгірший, і він на превеликий жаль реалізувався. Це якщо ми беремо кейс виключно санкцій, тому що їх немає, і навряд чи, вони... чи вони будуть це теж питання. Навряд чи це теж буде некоректно з моєї точки зору. Наступне я є прихильником того. Класичного підходу до зустрічі лідерів держав, оскільки це не просто зустріч, а фіналізування якогось процесу або підписання якихось конкретних документів, які знову ж таки завершують якийсь процес. Я не бачу процесу, який закінчується. Я бачу процес, який розвивається з точки зору того, що здійснюється вкиди в. Іноземну пресу переважно де нас лякає, тим, що ми маємо роздавати території, обмінювати їх свої на свої. Я думаю, що президент чітко дав відповідь. в Конституції це написано. Ми її порушувати не будемо, і всі ці вкиди вони за для того, щоб підготувати там західну думку до чогось, тиснути на нас, просувати свої наративи росіян. Це гарно виходить. Я думаю, кожен українець знає привіатуру і ПСО. Так от зараз цей ПСО супроводжує процес майбутньої зустрічі Трампа і Путіна. Чи зможуть вони, як кажуть деякі гарячі голови поділити світ і примусити нас до чогось? Вони можуть робити що завгодно, вони можуть навіть його ділити, але без України ця війна не припиниться, якщо нас не будуть влаштовувати. Моменти, які для нас є концептуальними, значить ми на них не підемо. Так, да, буде тяжко, але ми до цього морально готові. Дійсно приємно, що Європа зараз з нами веде потужні консультації, мають бути ще консультації і з американською стороною, європейські наші партнери просять про зустріч з ними до зустрічі з Путіним, оскільки треба поставити запобіжники, бо Ефрія від того, що він побачить наживо Путіна, це не результат. Я маю на увазі про Трампа, і він не може бути досягнути без ретельної підготовки, а ретельної підготовки немає, тому що по великому рахунку Трамп пішов, як кажуть росіяни на поводу Путіна. Це факт. Тобто, Путін в чергове змістив дедлайн санкцій, не даючи нічого замін, і що він отримає, а він уже отримає зараз, навіть якщо просто приїде. Ну місце теж вибране, як на мене дуже невдало. І якщо він туди приїде, то у Трампа можуть бути різні дії, результати. Скоріше за все, ніяких не буде. Буде якась beautiful зустріч, там без питань і так далі. Але я хотів би Трампу нагадати зустріч його у Фінляндії. Де він був розчавлений, як на мене, путіним, і я не відкидаю можливості повтору такого раунду, який був тоді, Путін-Трамп, да? Але ж Путін в будь-якому випадку виграє. Навіть якщо нічого там не буде досягнуто, він виліз із свого бункеру, по-перше, показав своїм росіянам, що він кудись може полетіти. По-друге, те, що з ним говорять на найвищому рівні, цього не можна було робити. В такому контексті, який зараз є, тому ситуація дуже непроста, але не варто вже себе закопувати і казати, що вони зараз за все порішають. Не порішають, не порішали минулого разу, і зараз вони теж не порішають. Головна задача, як на мене, не готова сказати, чи варто в цю двійцю вриватися Зеленському. Він, я думаю, завжди готовий з Путіним зустрітися, але ж нам про результат. Так, от я хотів би, щоб ми вийшли в перспективі на перемовини, на де буде присутня не лише Україна в особі президента, але й Європа. Я бачу, що ці кроки, кроки в цьому напрямку робляться. Ми ведемо активні консультації. Європейські лідери, як я казав вище, хочуть спілкуватися з Трампом до і вони вважають, що це є справа Європи. Насправді і без неї вирішувати не можна. Ну просто е, на, на підтвердження своїх слів. От, наприклад, Путін вимагає або просить, ну скоріше все, все, вимагає, він же ж по-іншому не спілкується, е, зняття санкцій. Більше санкцій – це від Європи. Без Європи їх зняти не можна. Тому з Європою треба говорити, е, тому ситуація дуже непроста, але не критична. Ми маємо відстоювати свої інтереси. І тоді світ під нас прогнеться. Світ любосильних сильних і впертих. Ну ми такі. І звісно, що можна сказати, ну, без американської зброї, там ще щось. Венс чітко сказав, що вони грошей давати не будуть, але продавати Європі будуть. І якщо вони не захочуть це робити, то вже вони будуть спілкуватися напередодні виборів до виборів в Конгрес з тими, хто виробляє зброю і тих, хто лобіює. Чому ви не хочете продавати американську зброю і не даєте нам можливість заробити? І тоді на виборах можуть бути неприємні е, несподіванки. Тому знову ж таки закликаю всіх просто дуже, е, скажімо, виважено е, споживати інформацію, навіть якщо вона з іноземних джерел, це не говорить про те, що вона якісна. Тому що у росіян дуже багато як корисних за межами держави, так і проплаченої дури. Пане Ложе, те про що ви говорите, що напередодні зустрічі Трампа із Путіна, європейські лідери знову намагаються вибудувати захист України і коменсувати підтримку США. Однак, як пише The Times, тут спираюсь на статтю видання. Схоже, їхніх зусиль буде недостатньо для досягнення реального результату. У неділю віцепрезидент США Джей Дівенс заявив, що Європі необхідно активізуватися, взяти на себе більшу вагому роль у фінансовій. Підтримці е, України про що ви сказали, е, і чи поджетися ви з тим підсумовуючи, що навіть якщо Європа залишиться непохитною у своїй дипломатичній позиції, у неї недостатньо сил, щоб підтримати Київ у переговорах про вигідні умови майбутньої мирної угоди, або забезпечити, забезпечити дотримання режиму припинення вогню в даному випадку. Ну, ви знаєте, я б не казав би, що в Європі чогось недостатнього, окрім політичної волі, але ж ми бачили успішні кейси, наприклад, на саміті НАТО, де фактично європейці зіграли Трампа. Да? Трамп він знаєте, його треба е, грамотно оточувати. От коли він повернеться від Путіна або до того, треба дуже якісно попрацювати, щоб він підготовлений їхав, а потім, коли повернеться, також тому що буде час між. Наступним раундом, де Трамп, начебто, хоче бути посередником між нами і Путіним, і буде для цього часу, і треба пропрацьовувати. Тобто головне тут не боятися викликів. Вони досить серйозні. Але Європа розуміє, що доки Україна стоїть, доки у них немає прямої війни з Російською Федерацією, вони це вже усвідомлюють. Не всі, звісно, ті, хто подальше знаходиться, вони думають, що між ними є ще якісь країни, вони встигнуть підготуватися. Як показує практика, ніхто ніколи не встигає, тому що треба робити все системно, а не очікувати якісь там подарунки від долі. Не буде і нам подарунку від долі, буде важко, але без нас ніхто цю війну не зупинить на тих умовах, якщо не захочуть робити розкидатися нашими територіями. Це вже було. Можна припустити, що якщо навіть вони до чогось домовляться, будуть знов нас залякувати тим, що чогось не будуть давати і так далі. Але ж знаєте, є ще ж е, і ті ж вибори, про які я казав у Сполучених Штатах, а електорат Трампа він хоче, щоб Трамп був жорстким до Росії. А він таким не є. Якщо він таким не буде, то в них дуже багато несподіванок може бути. Вже на періоді праймерів і так далі, тому що е, Сполучені Штати це демократична держава, і вони мають чути свого виборця. Якщо вони його не чують, ну тоді таке відбувається, наприклад, з Байденом, що ти просто не виграєш вибори і все. Тому подивимося. Е, головне, що європейці з нами, і коли починають іти по дорозі, не всі йдуть в одному темпі, але коли. Все таки є узгоджена позиція, то ефективність з'являється по ходу пане ложе. Ще пригадаємо те, що говорив Лінсі Грем. За його словами, гарантії безпеки, як він сказав, мають полягати в тому, що знову, вдавшись в Україну, росіяни зустрінуть не лише українську армію, але також європейські сили на землі. Поки що, теж це питання залишається в підвішеному стані. Крім того, Грем переконаний, що мінеральна угода. Між Києвом та Вашингтоном теж якимось чином гарантуватиме безпеку України, тому що президент Трамп захищатиме ці інтереси. Ми досить довгий період говорили про угоду корисні купалини. І як вам така модель безпекових гарантій, тому що гарантіями безпеки, я не думаю, що їх можна назвати, і що може? В себе включати згадана гремом мінерального угода між Києвом і Вашингтоном, як вона може бути використана як інструмент безпеки, тому що поки що про цю угоду ми не часто чуємо, а можливо, навіть і зараз взагалі не чуємо нічого в інформаційному просторі. Дивіться, по перше, от Трампа знаєте, у нього інфантильний підхід до всього, ну до того, що він робить. Це як дитина, яка мріяла про якусь красиву червону машинку, її подарували, вона погралася півдня і закинула під шафу і чекає наступну зелену. І, і от вона зараз дуже важлива. А червона вже ні. Е, Отрам от такий. І це, ну, можливо, це інфантильність, можливо, таке ставлення до життя. До речі, якщо я не помиляюсь, мінеральна угода передбачала створення фонду, і цей фонд мала бити кошти. І, наприклад, тоді говорилося, з американської сторони що може бути постачатися зброя в рахунок цього фонду, тобто що це як, начебто, внесок в спільний цей фонд про розвитку цієї мінеральної угоди, так і так далі. Чомусь про це забули, воно пішло в нікуди. Івен скаже, що вже ніхто не буде витрачати гроші, але те ж це ж не витрачання грошей, це ж інвестиція по великому рахунку, тому я. Чесно кажучи, не дуже впевнений на сьогоднішній момент, що ця угода для нас є безпековим елементом. Воно ну, не, не, не виглядає поки що це так. Подивимося на результати одних і інших перемовин і на поведінку того ж Трампа. Він про неї не згадує зовсім. Тобто, я припускаю, що він про неї просто на сьогодні забув. Якщо хтось нагадає, тоді, можливо, в його спічах з'явиться і цей, цей компонент, зробив і забув. Це в принципі, як робить як студент заочник вивчив і забув. Тобто, десь отак: або, або інфантильний підхід, або несерйозний. Тому, по великому рахунку, ми повинні апелювати до наших європейських партнерів, щоб вони закуповували все таки зброю. І, наприклад, компонент, що будуть після війни на нашій території. Військові країн Європи, це теж дуже дискусійне питання. Воно теж знову ж таки було. Макрон про нього говорив, і не тільки Макрон, і британці говорили в тому чи іншому вигляді, але якось воно все згасло і пішло на периферію. Тому, можливо, можливо, зараз в такий спосіб американці привертають увагу до е, європейців до цього питання. Ну, про те. Зараз я думаю, весь фокус націлений на те, щоб надати можливість Путіну обдурити Трампа, і це, мабуть, мегазадача задача для кожного європейського лідера, і навряд чи він зараз думає надавати війська чи не надавати, тому що насправді наскільки я бачу соціологію тієї ж Німеччини Польщі не є популярним серед населення участь навіть у захисті своєї держави, а не кажучи вже е про захист України. Своєю, своєю живою силою маю на увазі пане Олеже, Так пам'ятаю, що в Німеччині було опитування, і, начебто, тут я, якщо не помиляюся, то 60% начебто, громадян Німеччини відмовилися ставати на захист своїх країн. Якщо відбудеться вторгнення Російської Федерації на їхню територію, тут дуже показово ви на початку. Сказали, що Трамп це як дитина, яка мріяла про червону машинку. Те про що мріяв Трамп постійно і досі продовжує мріяти, так це про те, щоб отримати Нобелівську премію. І Трамп має намір закінчити війну в Україні до 10 жовтня а зараз. Це повідомлення поширюється телеграм-каналами, і 10 жовтня це день оголошення Нобелівського лауреату в Осло, і саме Трамп прагне отримати Нобеля та використовує цю дату як ключову для завершення процесів. На вашу думку, чи дійсно може це бути правдою, тому що Трамп полюбляє ставити дедлайни, але не полюбляє дотримуватися свого слова і обіцянок? Тут, якщо ми говоримо про Україну і про позицію сили. Але що стосується Нобелівської премії, то я думаю, тут є дуже велика мотивація у Трампа. Ну, мотивації замало. Треба що ще робити, тому що можна сидіти на березі з веслом і грести, але ж сидіти на одному і тому ж місці. Треба брати човен, плисти в бурю і отримувати результат. Я вважаю, що ну, гіпотетично йому можуть і дати, щоб підіграти. Зараз сіль хочуть бути в позитиві стосовно Трампа, але це за інші війни. Тому він, бачите, він вже ж і клепає е, завершення він, навіть до деяких він там ну, ну, ледь дотичний, але він вже собі записує там, уже я так розумію. По його підрахунку, мабуть, уже 5 війн він перепинив. Проте насправді він же заручник своїх е, обіцянок. Е, він хотів на початку да, в своїй цій діяльності стосовно Нобелівки, да, про те, що він саме хоче її отримати за припинення російсько-української війни. І я думаю, що за це він її не отримає. Тому що він себе дуже неякісно веде в нього. По-перше, ми вперті ми не будемо здавати свої позиції за те, що хтось отримав якусь там брязкалку і ходив, розповідав, що він у нього у всіх є, і у мене тепер є. Ну, це Брежнівщина ще на води, можливо, не я некоректно порівнюю Нобелівську премію і такі всі нагороди, які висіли у гінціка Брежнева на грудях, але дуже схоже по підходах. Да? От хочу, щоб в мене був набір грамот і все. Ну, так не робиться геополітика, е, треба робити так. Ну я ідеаліст по життю, це треба так робити, щоб тобі її вручили, а не ти е, розповідав, що тобі її треба. І справжній політик він хоче війти в історію. Е, і справжні політики, які робили якісні речі, їх визнання приходило просто всеосяжне, можливо, пізніше, можливо, раніше, але воно приходило, і це не було самоціллю. Вони йшли до якоїсь мети. І якщо там вони їх досягали, вони були щасливі за того, що вони це зробили. Не завжди це популярно, не завжди це супроводжувалося якимись нагородами. Скоріше за все, це дуже складний шлях. Трамп хоче лайтовий, такий знаєте, кіношний варіант. Він, в принципі, живе в режимі ток-шоу, тому його мотивація зрозуміла, але із з тієї логіки, яка зараз відбувається, да? ну сьогодні вже там середина серпня, фактично, да? який жовтий. Зовтень ніякого року. І такими темпами, як він не спілкується з Путіним, то це будуть і не, і не два, і не три, на превеликий жаль, якщо так вести себе стосовно Путіна. Тому він може мріяти про що завгодно, малювати дедлайни, хоча він їх не любить дотримуватись. Ну а доля, вона ж, знаєте, вона дуже сурова. Коли ти так робиш, то тоді не ображаєшся, коли тобі Нобелівську премію теж не дадуть під твій дедлайн. Пане ложе, і на сам кінець бачу заяву від спецпредставника Кремля. Зараз процитую те, що він сказав, те, що він написав Дмитрієв. Публікував твіт, натякаючи на символізм зустрічі саме на Алясці. Він заявив, що ця територія історично пов'язує Росію та Сполучені Штати Америки. Зокрема, спецпредставник Путіна опублікував карту 1860 року, на якій Аляску названо Російською Америкою, і також він показав ордер казначейства США 1867 року. 7,2 мільйона доларів на купівлю Аляски та розписку, підписану російським посланцем Едуардом Дештеклем. І на цьому Дмитрій не зупинився, щоб остаточно переконати у історичному зв'язку Аляски з Росією. Він опублікував фото російських церков у штаті. З якою ціллю зрозуміло, що пропагандистський підтекст присутній, але тут що хочуть отримати, якою реакцією від Білого Дому? Ось ці всі історичні зв'язки, Російська Америка, і те, що вони зараз навіюють в інформаційному просторі? Знаєте, я дивуюся ще розторгує Це лідер групи Любе, такий. є улюблений з Путіна. Не співає зараз припів однієї з пісень, «Возвращай Америку взад». А, Аляску, Аляс, да? «Взад», В да? От, ну мабуть, заспівають. Ну, це гумління на Трампа насправді. Місце вибрано дуже, дуже, дуже неправильно. І давати такий інформаційний привід росіянам ну, це навіть якщо ти живеш в режимі ток-шоу, ну то це помилки. Це велика помилка команди, яка не зрозуміла в чому прикол саме проведення там зустрічі. Росіяни зараз відверто кажуть, що це їхня територія. І, і що це ну вони ще покажуть. ну там дуже багато було до речі моментів пов'язаних з Аляскою. Там і цей ну, ну ну такі помилки робить. Ну просто недопустимо, тому що це елемент знову ж тиску на Трампа. Інформаційний він би мав би якось відреагувати на це. Да, можливо, він відреагує трошки пізніше, а можливо, він так закоханий в цю зустріч. І він вважає, що от зараз він вожме все переломи, що він не помічає дрібничок, а дрібничок в таких перемовинах їх немає від слова зовсім. Якщо такий факап допущений на старті, то я побоююся, що ми побачимо ще й по ходу такі, які нам будуть неприємними, але ми знаємо, як на них реагувати. Це головне. Олеже, я навіть не здивуюся, якщо Трамп відреагує доволі позитивно на цей допис і на російську Америку. Будемо очікувати, і для нас це не буде здивуванням, Якщо чесно, я вам щиро дякую за цікаву важливу розмову. Бажаю вам спокійного продовження сьогодні. Я кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег леглісний дякую. дякую. Президент аналітичного центру політика був з нами на прямому зв'язку.